Добрий день усім! Роздивимося сьогодні новиночки, прикрас. Можливо, хтось для себе щось цікаве підбере. Якщо щось зацікавить, робіть скрін прикраси. От, і пишіть мені на Viber, в профілі є мій Viber, або на Instagram. От, також можете приєднуватися в групу по прикрасам, якщо цікавить така тема. Теж є в описі каналу. От, ну і в інші мої соцмережі, також на TikTok можете приєднатися, там періодично бувають стріми, і онлайн можна подивитися якісь прикраси також. От, і почнемо з таких от каблучок цікавих, новиночок. Так? Це у нас флюорит камінь, мідна каблучка, розмір може трошки змінюватися, вісімнадцять плюс. Також такі от зі знаком Одіна, з рунами. Це у нас нерж сплав, теж розмір сімнадцять, вісімнадцять, може трошки змінюватися. Такого плану каблучки, новиночки. І також є гірський кришталь, теж розмір змінний, мід, метал мідь. Тут у нас каблучка теж дерево життя. Ну, розмір тут теж сімнадцять, вісімнадцять, трошки туди-сюди може змінюватися. І дерево життя також такий же самий розмір. Нерж сплав. Ціни теж питайте у мене на Viber або в, е, ну, або в Інстаграмі, так? Ну і також можете написати «хочу в групу», наприклад, да, я вас можу додати в групу по прикрасам, якщо самі не можете знайти, наприклад, профілі, да? У мене є там, в принципі, група. Ну, але буває, знаєте, не всі можуть знайти. Так, ще тут у нас є що? Такий от цікавий браслетик на фінансовий успіх. Тут іде і тигрове око, і зелений авантюрин. Це такі фінансові камені. Також є браслетик цікавий, такий от мідний, і, і одночасно він магнітний. Браслетик і також каблучка. Можна як набором брати, або окремо теж такий от цікавий варіант. Прикрас. Також є каблучка отака от теж цікава. Тут у нас іде розмір сімнадцять вісімнадцять. Зараз я точно поміряю. Да, на сімнадцять підходить, в принципі, сімнадцять з половиною. А на вісімнадцять зараз теж. Ну і на вісімнадцять, в принципі, теж. Ну, середній, в принципі, такі сімнадцять з половиною десь, якщо так точно брати. Така от цікава у вигляді корони.
От така от теж гарна, цікава, незвичайна каблучка, нерсплав іде. Потім хочу вам показати декілька кулонів. Отакий от кулон, теж зі знаком Одіна. По колу тут ідуть руни, нерсплав, таким ланцюжком разом іде. Такого плану є. Потім є каблучка з метатроном. Ой, каблучка, кажу, кулончик, метатрон, знак метатрон. І також тут в епоксидній смолі залиті камінці сім чакр. Розмір може регулюватися кулончика. І така от красота. Так, потім іде у нас кулончик також з аметистовим таким цікавим. Аметистове таке, як серце. Тут теж він такий от довгенький, але може регулюватися туди-сюди, отак от, да, регулювати можна довжину. Такий от тут ланцюжок цікавий, аметистовий кулончик. Так, потім далі у нас є кулон е, медуза Горгона, голова медуза Горгони, теж такий, як захисний амулет, особливо для воїнів, наприклад. Можете навіть погуглити, почитати. От такий от цікавий медуза Горгона, нерсплав також. І є також кулончик отакий дерево життя з лунницею. Теж нерсплав, теж дуже гарний. Амулет і разом з таким цікавим символом дерева життя на розвиток різних подій в вашому житті. Цікавих. Так, що тут у нас ще є? Такі от є також новиночка чокер, сонячний камінь. Тут бусинки, зараз точно вам скажу. Розмір десь, по-моєму, три або чотири, зараз точно вимірю. Да, три з половиною, ну, десь так, три, три міліметра бусинки. Так, і ще є також маятники різноманітні, з різними каменями. От такі от на вибір. Ланцюжок тут теж є в наборі. І от тут є або аметист в епоксидній смолі, да, камені аметисту, от такими от лунницями, зі знаком от такі от ну, п'яти стихій, да, от що означає цей пентакль. Чотири стихії, які у нас, да, є: сонце, вітер, вода, Сонце, вітер, вода і земля. І п'ятий кінець – це ефір. Так, п'ятиконечна зірка. І також лунниці. Да? І от такі ще є лазурит, сім чакр камені і аметист на вибір. Кому які подобається, це отакі от маятники. Ну і додатково до них йде і ланцюжок, да? Як звичайно, для маятника також є. Потім також є в наявності, з'явилися отакі бусинки сонячний камінь вісім міліметрів. Теж можу зробити або намисто для вас, або браслетик. Теж, якщо цікаво, пишіть. Гарні бусинки, сонячний камінець. От, є також з'явилися отакий от браслетик з коралом. Коралове. От такі от, дивіться, які цікаві тут бусинки. Отут, от, бачите, які гарні. Це такий кораловий браслет. Корал. І також є морганіт. Теж можна або намисто зробити, або браслетик. В двох видах такі от десять міліметрів бусинки з'явилися. Ніжненькі такі, це у нас морганіт. Або є морганіт в такому теж гранені, теж цікаві бусинки. І теж можу вам зробити браслетик, можу з фурнітурою або без фурнітури. Ось такий от цікавий браслет з граненими бусинками. Теж, якщо цікавить, теж пишіть. Тут уже бусинки вісім міліметрів. Морганіт ніжний, ніжний. Так, також є в наявності, от кому цікаво, є такий набір каменів. Також різні тут є у нас, отут навіть вони підписані, які саме десять штук в наборі різноманітних камінців отакого плану. Теж кому цікаво, різноманітні камені. І також новиночка є, отакий цікавий бігемотик, ларвікіт. Ну, це теж самий лабрадор, різновид лабрадору, ларвікіт. Вона навіть така, от, дивіться, є ірізація з'являється, якщо так, отут і на спинці. Такий от цікавий бігемот з'явився. Ларвікіт називається камінь. Різновид лабрадору. От. Ну і, в принципі, все, що я вам сьогодні хотіла показати. Це такий невеличкий огляд. Каблучки показала. Ну, в принципі, все. Ще от наостанок покажу, є ще такі от різновиди халіотіса, браслетики.
От є тут і сердечко, клевер, або просто такі, от, ну, або квіточки з метеликом. Теж вони тут розмір може змінюватися у деяких. Ось такі цікаві браслетики, ніжненькі. І також є така от черепашка, теж знову з'явилася. Це йде кулон Халіотіс. Теж дуже цікавий. Ну, є ще дуже цікавих багато різних. Такий от ключик на відкриття доріг, до речі. Є і отакий от ключ, теж великий. Тут він як може бути як відкривачка одночасно, от відкривалка, да? І така підвісочка або на ключі, або на сумочку, така от для відкриття доріг. Амоніт, кулончик, до речі, вже є. І також є каблучка амоніт, кого цікавить. Ну і, в принципі, багато ще різних прикрас. Якщо що, приєднуйтесь до мене і в TikTok, в TikTok також не забувайте приєднатися. Там теж періодично бувають цікаві стріми. От, наприклад, сьогодні знову буде стрім. Так що е, заходьте. От, і не підписуйтесь, щоб не пропускати цікаві огляди різних новиночок прикрас. І от такі от ще різні пірамідки є також. Це у нас сім чакр з деревом життя. От, ну, а в принципі, є ще і різні. В одне відео все просто не покажу. Ну, ще є також плейлист, до речі, новинки прикрас він називається, можете його переглянути. І, ну, якщо, ну, пару відео в плейлисті, вже, в принципі, зрозуміло, які прикраси є. Ну, там деякі вже з них, може, і немає, але все рівно новиночки періодично з'являються. Натисніть, ну, дзвіночок, щоб не пропускати, кого цікавить тема прикрас натуральних каменів. Усім дякую, до зустрічі в нових відео. Пока-пока!